І повертаємося до Сум. Нагадаю, що місто постраждало внаслідок російської атаки шехедами. Там пошкоджена багатоповерхівка. І зараз ми долучаємо до нашого ефіру Олега Стрілку, це речник ДСНС Сумської області. Пане Олеже, дякую, що змогли до нас долучитися. Отож, що першочергово по постраждалих і загиблих? Чи змінилися якісь дані? Дані не змінились. За медичною допомогою звернулось. Дев'ять громадян, серед них одна дитина також по загиблих. З під оцих уламків, які знаходяться позаду мене, нашим верхолазам вдалося на превеликий жаль деблокувати тіла чотирьох мирних жителів даного будинку. На даний момент ми ще працюємо, тому що зруйновано повністю дев'ять квартир. Також зруйновано 12 балконів. Одного під'їзду практично немає повністю з сьомого по перший поверх. Найбільше нагромадження бетонних плит уламків знаходиться на п'ятому поверсі, саме там зараз працюють наші верхолази. Рятувальникам дійсно важко працювати. Є велика загроза для їхнього життя, тому що над головою стирчать величезні бетонні конструкції. Сам будинок потрісканий, знаходиться. Ну, в такому стані, що треба дуже делікатно проводити свою роботу. Інколи це ми робимо вручну, інколи задіємо відповідну техніку. Прибули ми вчора в перші хвилини після волошого удару. Сказати, що ситуація була страшна, це повірте, нічого не сказати. Тому що були такі випадки, що люди просто-напросто висіли в повітрях в повітря на бетонних плитах, а точніше на тому, що від нього залишилось, і до людей треба було дістатись. Вони знаходились на висоті. Їх треба було деблокувати, шукати під завалами навіть необхідно було зносити дитину, дівчинку, яка у стану здоров'я не могла самостійно пересуватися. Чотирьох людей ми врятували. А після цього проводили а після цього проводили саме евакуацію людей, тому що сила удару дуже велика, окрім будинку пошкодженого, який знаходиться позаду мене. Також вдувибуту дуже багато вікон в околиці, тому що це ну такий, бачите житловий сектор. Дуже щільна забудова. Тому ми вчора, в перші години, евакуювали саме 118 людей. Після і дуже швидко роз... розгорнули наші рятувальники. Пункт незламності працювали і працюють досі. Досі і психологи, і медики ДСНС. Тому тут на місці ми не тільки рятуємо, ми ще й надаємо психологічно. Медичну допомогу і обігріваємо, заспокоюємо людей у нашому пункті незламності. Роботи ще дуже багато, тому що потрібно все повністю розібрати і переконатися, що нікого більше під завалами немає. Я поточню останню вашу фразу: під завалами можуть ще бути люди, чи ні, це додаткова перевірка. Я хочу, щоб до цього поставили розумінням. Це дуже така чутлива інформація. Ми будь-яких припущень робити поки що не можемо. Ми все розбираємо. Ми все перевіряємо. По факту, якщо знаходиться людина, ми про це повідомляємо. На даний момент з-під завалів деблокували тіла чотирьох громадян. І роботи ще аварійно-пошукові тривають. Дякую вам і дякую за роботу вас і ваших колег. Олег Стрілка, речник ДСНС Сумської області, про наслідки російського удару по сумах і роботу, які все ще тривають на пошкодженні багатоповерхівці.